Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки, а допоможе нам в цьому сонечко.
Погляньте на сонечко, як воно голосно співає. А. Давайте спробуємо разом. А. У. О. Е. И. І. Молодці. А, О, У, Е, И, І – це голосні звуки. У голосних звуків є секрет. Їх можна довго тягнути, співати. Спробуйте самостійно поспівати ці звуки, дивлячись на ротик сонечка. Розумнички, у вас все вийшло. Подивіться на екран і скажіть, який перший звук у слові акула. Огірок. Удав. Екскаватор. Індик. Складіть у кошик плоди, які починаються з голосного звуку. Молодці, дітки, ви все правильно виконали. Подивіться на екран. Це схема позначення голосного звуку. У нас на картинці агрус, а внизу ви бачите схему цього слова. Скільки звуків у цьому слові? Скільки голосних звуків у слові агрус? Голосних звуків два, тому що на схемі два червоних кружечки. Давайте визначимо, які це звуки. Агрус. Молодці. Перший звук А. Агрус.
Так, це звук У. Отож, в слові агрус два голосних звуки А, У.
Назвіть слово, яке ви бачите на екрані. Це слово мак. Давайте визначимо, скільки звуків у цьому слові. Мак. Перший звук М. Далі. Мак. Так, це А. Ми позначаємо його червоним кружечком, тому що звук А голосний. Мак. Правильно, звук К. Всього в слові мак три звуки. В слові жук визначте кількість звуків самостійно. Дітки, ви молодці! Щоб краще запам'ятати, які голосні звуки існують, вивчіть дома з батьками віршик. Шість звуків можна вільно співати як пісні. А, О, У, Е, И, І – це звуки голосні.